Урок номер одинадцять. Хімічні формули речовин. Відтоді, як хімічні знання зображувалися у вигляді міфічних сюжетів на гравюрах, минуло кілька століть. За цей час хімічна мова дуже змінилася. Вона вже ознайомилася з буквами, отак, у лапках, з буквами хімічної мови, з символами хімічних елементів. Ці букви можуть складатися у слова, хімічні формули. Давайте занотуємо. Хімічна формула – це умовний запис складу речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Тобто такий умовний запис нам покаже, з яких хімічних елементів складається та чи інша речовина. За допомогою хімічних формул записують склад речовин. Запишемо хімічну формулу води H два O. Молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. За допомогою хімічної формули склад води записується так: H два O. Цифра два у цій формулі називається індексом і показує число атомів гідрогену в молекулі води. Індекс записується маленькою цифрою праворуч від символу елемента, до якого він належить. У складі молекули води є також один атом оксигену, але індекс один зазвичай не пишуть. Тому якщо праворуч від символу елементу індексу немає, то мається на увазі, що у складі молекули є тільки один атом цього елементу, от як з оксигеном, він тільки один, тому ми одиницю не пишемо біля нього. Згідно з цими правилами складемо формулу сахарози, основного компонента цукру. Відомо, що в молекулі сахарози міститься дванадцять атомів карбону, двадцять два атоми гідрогену і одинадцять атомів оксигену. Запишемо символи перелічених елементів і поставимо відповідні індекси. С дванадцять, H двадцять два, О одинадцять. Для того, щоб правильно читати хімічні формули, необхідно запам'ятати вимову символів елементів. З урахуванням цього формули слід читати в такий спосіб. H два О, два атоми гідрогену і один атом оксигену. С О два, ми бачимо, що тут один атом карбону і два атоми оксигену, біля карбону одиничку не ставимо, ми про це пам'ятаємо. Натрій H C O три. Також ми бачимо, що натрія тут тільки один атом, гідрогену та карбону теж по одному атому. А от оксигену тут три атоми, тому стоїть трієчка біля оксигену. H два С О чотири та ферум хлор два. Ви, напевно, звернули увагу на те, чому я деякі символи прочитую як букву, а деякі символи я називаю прям назвою, наприклад, той же самий натрій або ферум та хлор. Ми прочитуємо хімічні елементи як букву, якщо в символі хімічного елементу є тільки одна літера. Наприклад, гідроген, оксиген, карбон ми читаємо як H, O та C. Винятком є тільки калій. В нього теж одна літера в символі, але ми його прочитуємо для того, щоб його відрізняти. А от символи хімічних елементів, в яких є дві літери в символі, ми прочитуємо прям назву цього елементу. Ну, наприклад, кальцій, да, дві літери. Тому якщо буде формула кальцій О, то ми прочитуємо кальцій повністю, а оксиген, так як в нього тільки одна буковка, ми прочитуємо як букву О. Часто у складі речовини міститься групи атомів, що повторюються кілька разів. Для зручності в хімічних формулах ці групи записують у дужках, а число груп указують індексом за дужками. Наприклад, формула сечовини, що складається з одного атому карбону, одного атома оксигену і двох груп ен аш два, записується так: С О, ен аш два двічі. Індекс за дужками стосується всіх атомів, узятих у дужки. Тобто, окрім одного атома карбону і одного атома оксигену, в молекулі сечовині будуть подвоюватися тільки атоми нітрогену та атоми гідрогену, які стоять у дужках. То ми отримаємо тут один атом карбону, один атом оксигену, два атоми нітрогену та чотири атоми гідрогену. Такі формули читаються із зазначенням числа груп. Наприклад, ен аш чотири двічі ес о чотири, ферум ен о три тричі, кальцій три пе о чотири двічі. А те, що у нас стоїть в дужках, ми прочитаємо як двічі. Дивіться, натрій, алюміній, о аш чотирижди або чотири рази. Тобто ми показуємо, що ця група атомів, які взята у дужки, збільшиться в чотири рази. За допомогою хімічних формул записується склад не тільки молекул. У речовинах атомної та іонної будови молекул не існує, але в цих речовинах можна виділити окремий фрагмент, що повторюється.
Хімічними формулами в таких речовинах записують склад найменшого фрагмента, що повторюється багато разів, структурної, тобто формульної одиниці. Наприклад, залізо, як і інші метали, складається з атомів, тому структурна одиниця цієї речовини – атом феруму. Отже, формула заліза – ферум. Алмаз складається з атомів карбону, отже, його формула просто ми записуємо атом карбону, да, один карбон. Кварц складається з хімічно зв'язаних атомів силіцію і оксигену, причому на один атом силіцію припадає два атоми оксигену. Формула кварцу буде силіцій О два. Кухонна сіль складається з позитивно заряджених іонів натрію і негативно заряджених іонів хлору. У складі солі на один іон натрію припадає один іон хлору. Отже, формула кухонної солі буде натрій хлор. Хімічна формула речовини відображає її якісний і кількісний склад, тобто показує атоми яких елементів і в якій кількості містяться у складі речовини. Кожна речовина має свою властиву тільки їй формулу. Вона незмінна, незалежно від того, яким способом ця речовина добута. Іншими словами, вуглекислий газ, що виділяється внаслідок спалювання вугілля або в результаті дихання живих організмів, має один і той самий склад, одну і ту саму хімічну формулу – Це О два.